Субота, 24 лютого. 200 активістів, у тому числі з Форселара, пройшли маршем вулицями Гента з українськими прапорами. Цей символічний марш відбувся на честь російського вторгнення, яке почалося рівно 2 роки тому. Цього дня також розпочався третій рік війни в Україні, про що також згадували у Генті. Близько 15 годин 00 хвилин близько двох сотень активістів зібралися під ратушею, де демонстрували українські прапори. Долучилася до акції і браталася з українцями група проти війни в Газі в Палестині. Українців знають як людей, які завжди співають, навіть у важкі часи, тож і тут активісти з піснею пройшли мирною ходою до площі Міріам Макеба Плейн на Карук.
Слава Україні!
Героям слава!
Під час параду кількість учасників зросла приблизно до 300 осіб. У Карук було виголошено низку промов із повідомленням про те, що Росія повинна припинити війну, а Бельгія та Європа мають надати більшу підтримку боротьбі в Україні. Останнім часом виникли сумніви щодо додаткових поставок зброї. Ці спільні зусилля демонструють солідарність і закликають до мирного вирішення конфлікту в Україні. Нехай це потужне послання буде почуте та сприятиме мирному майбутньому для всіх учасників.
Ik zou graag voorstellen.
Again, I'm just an ordinary citizen with, in fact, the moral obligation to help the people of Ukraine as much as possible. And I think we all should do that.
Веде хрестовий похід на сусідні країни, приносить жахливе правління. Тому я хочу закликати кожного з вас надати допомогу.
Dear friends gathered here today, as we stand together on this significant day, we carry with us the weight of two solemn anniversaries. It has been 2 years since Russia's full-scale invasion of Ukraine and 10 years since the dark cloud of aggression descended with the annexation of Crimea on the 20th of February 2014. The warning bells ring loud and clear. The risk of Russia's aggression against NATO states looms larger by the day. Ukraine stands as a bulwark, not only defending its own soil, but curbing Russia's border assault of NATO. It is imperative that we prioritize the defense and security of Europe. Military aid to Ukraine is not just an act of solidarity, it is an investment in Europe's security and safety. Let us cast aside the veil of ambiguity and embrace a clear, unified vision until Ukraine emerges victorious, until Russia is defeated. Let this be our rallying cry, our guiding principle. As we step into the pivotal year of 2024, the fate of Ukraine and Europe hangs in the balance. Now is the time for Europeans to come together, to rise as one and cast their votes for security with Ukraine at the forefront of their minds.
Igor Vitenko, een chirurg die vele soldaten in Oekraïne heeft gered. Hij zamelt voortdurend humanitaire hulp in en brengt die naar de Oekraïne en geeft opleidingen voor het behandelen van de gewonden.
Ook Frank Fourneau, die fondsen inzamelt om Oekraïne te helpen. Als ook alle andere vrijwilligers en donateurs, zonder wie deze hulp niet kan geboden worden. Uw hulp kan misschien maar een druppel in de zee lijken, maar elke druppel kan een verschil maken tussen leven en dood voor een mens of een dier. Daarom roepen we op om Oekraïne te blijven steunen. Elke druppel is waardevol.
Перш за все, я хотів би подякувати всім вам, українському народу та солідарним з Україною людям, за те, що сьогодні ви прийшли сюди. Сьогодні, в цю річницю сумного, жахливого, жорстокого 24 лютого дня, коли російська армія вторглася в Україну з усіх боків, почалася жорстока, нещадна війна проти українського народу, цивільних, які стали жертвами бомбардувань, обстрілів, тортур і страт, солдатів, які загинули на фронті, дітей, які були вкрадені до Росії, мільйонів українців, які були змушені тікати від насильства війни, які втратили свої домівки, школи, роботу, хто втратив друзів, родину, колег по роботі та сусідів. Ми пам'ятаємо і шануємо їх мужність, вашу мужність. Але сьогодні ми також виходимо на вулиці, щоб наші голоси були почуті, щоб наші вимоги були почуті. Також до бельгійського уряду, до бельгійського суспільства. Так, ми хочемо миру для України. Ніхто з нормальних людей не хоче війни. Але мир може настати лише тоді, коли Росія виведе всіх своїх солдатів з усієї України і припинить бомбардування. Коли закінчиться російська окупація та мародерство значної частини України. Тим часом ми всі залишаємося солідарними з українським народом, який чинить опір російському вторгненню. Україна, український народ повинен мати можливість демократичним шляхом вирішувати, як відбудовувати країну після війни і яку політику проводити в країні сьогодні. Для цього потрібні гроші, багато грошей. Тому ми вимагаємо списання зовнішнього боргу України та конфіскації заблокованих фінансових активів російських олігархів і російської держави. Ці кошти мають піти на користь Україні та українському народу, і тільки їй. Бельгія може зробити більше, набагато більше, ніж вона робить сьогодні. Минулого року Бельгія надала Україні ледь більше допомоги – фінансової, гуманітарної та військової, ніж набагато менша і бідніша Латвія. По відношенню до валового національного продукту Бельгія ледь дала більше, ніж Угорщина Віктора Орбана, найкращого друга Путіна в Європейському Союзі. Це ганьба. Бельгія повинна терміново збільшити свою допомогу Україні, у що б то не стало. Через порт Зеебрюгге компанія Fluxys продовжує здійснювати транзит величезних обсягів російського газу.
Цей експорт фінансує російську військову казну та злочини проти українського народу. Це має припинитися. Друзі, подруги, я хочу закінчити зобов'язанням, яке взяли на себе багато людей, які сьогодні тут присутні. Ми будемо продовжувати стояти поруч з українським народом у його і вашому опорі російському вторгненню. Ми будемо робити це стільки, скільки буде потрібно. За солідарність.
Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!